Вітаю всіх глядачів і підписників мого каналу. Фахівці завжди кажуть, що приладів багато не буває. І сьогодні буду займатися ремонтом адаптеру Сканматік два Pro. Нагадаю для тих, хто не дивився мої попередні відео, я на AliExpress замовляв обладнання для програмування комп'ютерів ЕБУ, комп'ютерів двигунів. На сайті AliExpress замовив ось такий переходник P C M Flasher двадцять шістдесят сім. І замість того, щоб мені прислати просто оцей шнурок, мені прислали цілий комплект Сканматику два. Ось прийшла така коробочка, і в коробці у нас все було до Сканматику, тобто ось його провід, блок живлення ось такий. І сам Сканматик, я його розібрав. Я їм не користувався. У мене є оригінальний Сканматик. При діагностиці я завжди їм користувався. Це просто лежав в коробці, але я вирішив його перевірити, працює він чи ні. Ну, бо прилад є, треба спробувати їм покористуватися. Ну, може так статися, що він буде в нагоді при програмуванні якогось блоку. Ну і, скажімо, була у мене машина в роботі. Це був Ford. І я намагався за допомогою Сканматика подивитися, ну і програми ForScan подивитися, що там з цим Fordом робиться. Але цей програматор не запрацював. Тобто не зміг я нічого з ним робити, тоді, тоді довелося приєднувати оригінальний Сканматик, і за допомогою оригінального я все зробив, що мені було потрібно. І після того, як машина уїхала, я зайнявся пошуками вирішення питання, чого цей прилад не працює. Ну і на просторах інтернету потрапив на декілька відео, де пояснюють, що з цим програматором треба зробити. Тобто його треба перепрошивати.
Як у подальшому з'ясувалося, що проблема була зовсім в іншому. Але в цьому відео я покажу усі етапи, які мені довелося виконати.
Зараз я вам покажу, що відбувається, коли його приєднуєш до комп'ютеру. Ну а далі буду показувати, що я буду з ним робити. Так, я приєднав Сканматік два до комп'ютеру. Вон світиться світлодіод.
Так, і тепер пропоную подивитися, що відбувається, якщо я відкриваю програму Сканматик. Я вам колись показував, було у мене вже декілька програм встановлено, то ще якісь додалися, потроху збільшується. Так, відкриваємо Сканматик. Ну і пробуємо натиснути о бі ді два. І ось у нас вискакує таке попередження, і все, далі нічого не відбувається. Світлодіод як світився, так і світиться. На Сканматику бірка є SM два Pro два двадцять один двадцять два. Відкриваємо справку і дивимось, яка програма у мене встановлена. У мене встановлена програма два двадцять один двадцять один. То, можливо, із-за того, що у мене е, інша версія програми, то і цей прилад заблокувався. Але ж треба його тепер якимсь чином заставити робити. На сторінках інтернету я знайшов корисну інформацію і її зберіг собі на комп'ютер. Для того, щоб нам запустити цей прилад, нам потрібен програматор S T-Link. Треба встановити застосунок. Ось він є. Я його вже встановив. Ось є площадочки. Треба буде припаяти дротики від S T-Link. І за допомогою S T-Link запрограмувати, залити сюди прошивку нову. Прошивка у мене також ось є. Теж скачав її з інтернету. Тобто я підготувався. Самого S T-Link у мене ще поки що нема. Я його замовив і очікую, коли він прийде. Але ціна була меншою сто тридцять п'ять гривень. Як приїде, тоді вже буду намагатися заливати сюди прошивку. Я вам показав, яка є проблема. І тепер буду намагатися її вирішити. Поки немає у мене S T-Link, то думаю підготуватися до цих контактів, які я вам показував. Хочу припаяти роз'єм. І щоб у подальшому вже не розбирати весь Сканматик, не припаювати сюди, то через цей роз'єм його у подальшому програмувати, якщо це знадобиться. На програматорі S T-Link у нас там всього чотири дротика задіюється.
А тут у нас п'ять контактних площадок. Плюс-мінус і два дротика це у нас сигнальні. От. І п'ятий контакт це у нас ресет, котрий треба замикати на дві секунди, щоб процесор переходив в режим програмування. Крайній контакт маса, потім два у нас сигнальних, далі живлення і цей крайній це ресет. Знайшов у себе в загашниках роз'ємчик, десь випив з сигналізації. Правда, він був на шість контактів. І до нього частина, тобто це у нас папа-мама виходить. Зайвий контакт тут я видалив. Ось що він, металевий контакт. І тут зайвий дротик також прибрав. Ось що він. Синенький це у нас виходить ресет. Коричневий це у нас маса. Червоний це плюс живлення. Ну і оранжевий і жовтий це у нас будуть сигнальні дротики. На синій планую припаяти от таку кнопочку. Тобто це у нас буде ресет. Ну, вона без фіксації, нормально розомкнута. Тобто натискаємо, контакти замикаються. Пустили, вони розімкнулися. То цю кнопку треба буде припаяти до синього дротику і до коричневого. Далі ці хвостики підуть у нас до S T-Link. Коли він прийде, там я вже подивлюся, як все краще з'єднати одне з іншим. Планую цей роз'єм тут припаяти. Ось так буде. Відстань між контактами збігається з відстанню на платі. Контакт один на один попадають. Єдине, що в корпусі доведеться зробити прорізь під роз'єм. Ну, щоб в подальшому його не вскривати, не розбирати. Щоб можна було зовні приєднати цей отвітну частину і все зробити, що потрібно. Цим зараз і займуся. Тобто припаяю цей роз'ємчик, виріжу тут отвір під нього. Паяти буду за допомогою станції паяльної. Так, друзі, ну ось, отак у мене все вийшло. Припаяв роз'єм, кнопочку припаяв, термоусадка, зараз її поодіваю, запальничкою поусаджую її і майже все готово. Тут додав ще отак от чорненький дротик, чотири дротика піде далі до ST-Link. Роз'єм припаював, використовував ось такий флюс. Лишилось ще тут вирізати отвір під роз'єм, ну і скрутити потім все це докупи. Да, коли розбирав, повідламувалось у мене тут кріплення цієї кришки. Тобто вона тримається тут двома саморізами, А з цього краю дві такі защ... защолки є. Одна і інша. Але на зворотній частині вони повідламувались обидві. Ну, тому доведеться десь тут суперклеєм, мабуть, склеювати її. Все зробив, скрутив, склеїв. Сканматик підготовлений у нас до перепрошивки. Друзі, нарешті отримав я S T-Link ось таким роз'ємом. Оп. Ну, я його пополам перерізав. Ось так було. Це у нас роз'єм U S B, два ряди контактів. Верхній ряд S T M вісім, а нижній ряд S T M тридцять два. Тобто різні процесори, з котрими він працює. Я вам показую, що я тут приєднав кнопочку. Ці конці припаяв до цих кончиків, які у мене були тут на роз'ємі. Так, ось так тепер у мене все відбувається. Можна роз'єднати і користуватись у подальшому цим пристроєм. Так, приєднуємо роз'єм. Таким чином все з'єдналося. Так, тепер нам потрібно буде приєднати цей е, адаптер і спробувати е, обновити прошивку в Сканматику. Так, для цього ми його приєднуємо в U S B роз'єм S T-Link. Так. Засвітився світлодіод червоним світлом. Тепер ми відкриваємо програмку S T M тридцять два, S T-Link. Заходимо в розділ Target Setting. Серійний код висвітився. А якщо його від'єднати, то цього коду не буде. Вимикаємо з U S B роз'єму все. Відкриваємо просто програму. Заходимо так само в Target Setting. І бачимо No S T-Link Detected. Приєднуємо. І ось наш номер з'явився. Включена вся кнопка чотири мегагерци, Normal. Ну, в общем, галочки. Все, що тут виставлено, я тут далі нічого не змінював. Тобто підтверджуємо. Приєднання до процесору в Сканматиці не відбувається. Тобто можемо натиснути кнопку Connect і те саме повідомлення у нас вискакує. Щоб приєднатися до процесору, треба натиснути цю кнопочку, яку я припаяв. Тримаємо її натиснутою і нажимаємо Connect to Target.
Пускаємо. Cannot read memory, тобто не читається. Заходимо знову в Target, Options Bytes. І тут нам треба в цьому розділі змінити на Disabled. Apply натискаємо. Вся прошивка, яка там була в цьому процесорі, обнулилася, тобто бачимо кругом F-ки. І тепер нам треба сюди відкрити нову прошивку і потім її загрузити в процесор. Open File. Відкрити. Так, ось вона з'явилася вже тут. І тепер ми її сюди записуємо. Натискаємо Старт. І чекаємо. Так, все. Запис. Верифікація ок. Тобто прошивка у нас вже є в цьому процесорі. По завершенню е, запису прошивки у нас S T-Link від'єднується від Сканматика. Зараз, якщо ми будемо намагатись прочитати, то ось знову воно не конектиться у нас. Опять натискаємо кнопочку і приєднуємось. Відпускаємо. Так, ось бачимо наша прошивка. На місці вона, нікуди не зникла. Тепер нам потрібно змінити параметри для того, щоб у подальшому заблокувати процесор від перезапису, ну, щоб з нього не злітала ця прошивка. Бо якщо ми там приєднаємо до якоїсь іншої версії Сканматику, то може знову злетіти прошивка, і тоді Сканматик опять знову перестане працювати. Для цього заходимо так в Target Options Byte. Так, і тепер нам треба, так, отут у нас треба зробити Enabled, так, і треба виділити ось ці всі строчки, в яких у нас записана прошивка. Select, так, і нажимаємо. Так. Cannot read. Тобто ми тепер захистили від зчитування прошивки і її перезаписи. Так, можна від'єднувати. І тепер спробуємо приєднати Сканматик і запустити програму Сканматика і подивитися, запрацював він чи ні. Втикаємо шнурок в Сканматик. U S B втикаємо в комп'ютер.
Так, червона лампочка світиться. Запускаємо програму Сканматик. Ну і пробуємо. О, і опять нічого не працює. Ага. Бачимо, у нас навіть він, номер його не определився. Тобто ніфіга не працює. Напевно, напевно, не допомогла ця перепрошивка. Так, справка в програмі. Програма два двадцять один двадцять один. А нам потрібна програма була два двадцять один двадцять два. Спробувати програму оновити. Ну, як варіант, можна спробувати. Так, друзі, трохи тут поробив експерименти. В інтернеті пошукав версію програми Сканматика два двадцять один двадцять два. Зараз я обновив програму, тобто встановив нову версію. Версія два двадцять один двадцять два. Скачав. Відкриваємо програму. Справка о програмі. От бачимо два двадцять один двадцять два у мене зараз. Так, бачимо, ось запрацював Сканматик, відкрились параметри, і ось його номер з'явився. На версії два двадцять один двадцять один він не хотів працювати. А зараз він ось, бачимо, все якби працює. Ну, давайте двічі спробуємо. Так. Нет ответа от блока управління. Ну, по-моєму, що він не приєднаний. Все, отмена пишемо. Так, тобто робить. Програму я закрив. Приєднаю S T-Link. Відкриваємо S T-Link знову. Пробуємо приєднатися. Не приєднується. Так, треба натискати кнопочку. Тобто я її не дарма вивів. Натиснув кнопку. Приєднуємось. Так, дві секунди тримаємо, пускаємо. Ось наша прошивка, все вона тут є. Тепер треба зайти в параметри і ось тут змінити, написати Enabled, і тут усе виділить і Apply натискаємо. Все, тобто ми у подальшому захищаємо Сканматик від перезапису, тобто, щоб в ньому нічого, ніякі дані в прошивці не змінилися. Все, і тепер він, напевно, буде працювати з будь-якою прошивкою. Ну, від'єднуємо S T-Link, спробуємо приєднати Сканматик, подивимось, чи запрацює він з програмою. Так, ну, скажімо, Chevrolet. Ну, все бачимо, все відкривається. Тобто Все відбулося так, як потрібно. Перепрошивка допомогла. Може, його і не потрібно було перепрошивати, якби я відразу оновив версію програми, може, він і працював би з нею. Ну, будемо знати, як в подальшому можна його відновити, цей програматор. Так, ну як бачите, все вийшло. Тобто, можливо, він не працював із-за того, що у мене була встановлена не та версія програми Сканматику. Ну, тут уже цього не знаю. Повертатися опять на більш стару версію вже, напевно, я не буду. Якщо він заробив з цією програмою, то хай вже працює з цією програмою. Ну, тут навіть на Сканматику написано, да? два двадцять один двадцять два повинна була бути версія. Зато я навчився перепрошивати цей програматор. Може, це і не потрібно було робити, якщо б у мене була ізначально встановлена потрібна версія програми. Ну, я спробував. Дуже цікаво і корисно. Ну, а цей програматор S T-Link, ну, може, колись знадобиться у подальшому. Якщо у когось е, заглючив цей м, адаптер Сканматик, то я показав, як можна залити прошивку в нього нову, поновити, і таким чином він починає знову працювати. Усю інформацію, яку зможу я дати, то я закріплю під відео. Все ж таки вирішив спробувати, встановив іншу програму Сканматика. Версія два двадцять один двадцять шість. Остання, нова. Приєднав цей адаптер, натискаю і бачимо попередження: адаптер используется другим приложением. Робимо висновки. Цей адаптер Сканматика робить тільки з версією два двадцять один двадцять два. Попередньо у мене була встановлена двадцять перша, зараз я встановив двадцять шосту. Ні з двадцять першою, ні з двадцять шостою він не, не працює. Тільки з двадцять другою. Вирішив зробити ще одне випробування. Мене тепер зацікавило, чи заблокується цей програматор, якщо я його приєднаю до версії програми, яка не підходить до нього. два двадцять один двадцять шість. Приєднуємо Сканматик, впевнюємось, що він з цією програмою не працює. Тобто бачимо внутрішня ошибка мікропрограми і видала його серійний номер.
Адаптер использует іншим додатком. Тобто не працює. Так, впевнились, закриваємо. А тепер приєднуємо S T-Link. Так, S T-Link приєднуємо до U S B роз'єму. Відкриваємо цю програмку. Так, тобто зараз приєднатися я не зможу, бо є захист. Натискаємо кнопку. Так, приєднуємось. Дві секунди тримаємо, пускаємо. Так, є, да? Так, тепер заходимо в Target Option Bytes. Так. І ось тут ми змінюємо. І тут також змінюємо. Так. Все. Програма затерлась у нас. Тепер ми її заново запишуємо. Записуємо. Так. І... Так, тут я додатково поставив галочки. Не знаю, треба, не треба, ну, хай буде. Після запису воно ще раз перевірить, все правильно записалось чи ні. Думаю, зайвим не буде. Тобто зараз я видалив всі блокування, які там були раніше у мене. Їх не будемо позначати. Так, він від'єднався. Так, добре. Залили прошивку в Сканматик. Закриваємо S T-Link програмку. Так, приєднуємо тепер Сканматик до комп'ютеру. І відкриваємо програму Сканматик. Так, програма у нас два двадцять один двадцять шість. І дивимося, що відбудеться на цей раз. Так само написала.
Так. Все, нічого не відбувається іншого. Перевірив, не робить з цією програмою. Тепер нам потрібно встановити версію програми Сканматик два двадцять один двадцять два. Так, ось я її також вчора скачав. Зараз змінимо. І подивимось, заблокувався Сканматик чи ні. Так, ось програмка відкрилась. Значить, у нас тепер вона два двадцять один двадцять два. Окей. Приєднуємо Сканматик. Так, і пробуємо. Все робить. Тобто нічого не заблокувалося. Нічого не заблокувалося. Тобто виходить так, що просто цей адаптер робить лише з однією версією програми Сканматик два двадцять один двадцять два. Тобто, напевно, я навіть дарма намагався його перепрошити, а просто треба було встановити ту версію програми, яка потрібна була для нього. Так що все гаразд, все працює. Навіть без прошивки. Але зараз я на всяк випадок все ж таки встановлю захист від зчитування прошивки і від її зміни. Тобто знову приєдную S T-Link. Так, щоб приєднатись нам опять-таки затиснути кнопочку треба. Так, ось програма у нас записана. Тепер ми тут все ж таки поставимо галочки. От і все. Ось і все. Тобто в такому вигляді я все і лишу. Експерименти завершились. Тобто я з'ясував, що програматор у мене не заблокувався з програмою іншої версії.
Тобто для роботи потрібна версія програми Сканматик два двадцять один двадцять два для цього адаптеру. Ну, все, на цьому буду, напевно, вже завершувати відео. Кому сподобалось, ставимо пальці догори, підписуємось на канал. Е, якщо є запитання, задавайте їх, буду на них відповідати. Ну, як завжди, бувайте і до нових зустрічей.